Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Сьогодні не сонячно, не холодно. Так, дощик маленький крапає. Що осінь, вересень. Що ми ще хотіли? Дощик це гарно. Дощик це завжди врожаю. Може, гриби наростуть. Я вже на російськомовному розповідав. Це як пройшла ніч у Харкові, що дружина читала, куди летять ці кляті шахеди. Там називала наші рідні, як районні, райони там Балаклія, Савинці. А я спогади, спогади. Там гриби збирав, там рибу ловив туди, на ринок їздив. Вона читає. Ще два летять там кудись в бік. Ладно. Літали. Тривоги були і літали. Ну, так гучних вибухів не чується. Це гарно. Ні, ну, не гарно, що літають, але навіть не знаю. Ні, ну ми чекаємо. Все він скінчиться і, і поїдемо і на гриби, і на рибалку. І все ще буде, як і наші роки. Ладно, усім. Сьогодні четвер, вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого. Четвер це майже п'ятниця. Усім гарного четверга. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. Воля написала, бачите. Все, гарного дня, мої любі, пока.